Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Вже четвертого жовтня в нас стартує нове злиття на героїню з фракції темних ельфів Маранікс. Злиття буде проходити з героїв, його виконати буде трішки тяжче, ніж часток. Ця героїня стихії сили і працюватиме від атаки. І перейдемо до її навичок. З першої навички атакує ворога двічі з ймовірністю п'ятдесят відсотків, завдає два додаткових удара, якщо ціль перебуває під дією замовляння. Шанс завдати додаткового удара розраховується окремо для кожного удара. З другої навички атака по всім ворогам з ймовірністю сімдесят п'ять відсотків при апі сто відсотків накладає замовляння і штраф захисту шістдесят відсотків, К Д буде три хода при апі. Виглядає доволі непогано. Третя навичка також атака по всім ворогам, ігнорує невмирання та щит, якщо ціль знаходиться під дією замовляння. Якщо ворог без замовляння вмирає від цієї атаки, накладає на себе невмирання на один хід, а якщо вмирає під дією замовляння, накладає невмирання на два ходи. Вже з опису цієї навички зрозуміло, що вона буде цікава на арені. І пасивна навичка дуже корисна, якщо вбиває ворога, скидає перезарядку з третьої навички, а також підвищує свою атаку на п'ять відсотків за кожного ворога під дією замовляння. В цілому героїня буде заходити на арену проти героїв з невмиранням, але будемо дивитися на її коефіцієнти. Також корисна при проходженні хвиль та, як повідомляють розробники, в битві з гідрою. Але для арени їй потрібен герой в парі, щоб накладати замовляння, для того, щоб вона одразу змогла пробивати з третьої навички. В інших випадках потрібно буде ходити з другої навички, а потім пробивати з третьої, що не дуже добре для арени. Ось такий у нас вийшов огляд нової героїні Маранікс злиття. Також нагадую, що тридцятого вересня в нас стартує ікс два на темні уламки. Якщо бажаєте відкритися на каналі, пишіть мені в телеграм, посилання знаходиться в описі до відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба!